Ну що, знаєте, от проблема, про яку ми будемо зараз говорити, вона, напевно, ну, одна із топових, так, коли ми говоримо про здоров'я людей, про погіршення нашого фізичного стану в Україні, тому що людей, які страждають на інсульт, ну, дуже багато. Ну і у загальносвітових масштабах поширеність інсульту складає на кожні 100 тисяч населення від 100 до 300 випадків, близько 16 мільйонів випадків на рік у світі, уявляєте? В Україні річна кількість первинних інсультів складає більше 110 тисяч, а показники частоти захворювання в 1,5-2 рази перевищують середньосвітові. Тобто, уявіть, в усьому світі за рік 16 мільйонів людей переживають інсульт, із них 110 тисяч, 110 тисяч – це тільки Україна. Тобто це величезна цифра і це дуже актуальна проблема для нас.
Так, і хочеться сказати ще позитивну інформацію, що з початку повномасштабного вторгнення 44 540 українців отримали безкоштовне лікування при гострому мозковому інсульті. І про це повідомила прес-служба МОЗ. Зазначається, що медична допомога при такому складному стані, як інсульт, є одним із пріоритетів програми медичних гарантій в Україні. І наразі 254 медустанови України надають допомогу саме при інсультах. Отже, інсульт. Чи існує якась профілактика, що провокує виникнення тромбів, і як це пов'язано з інсультами? З нами на зв'язку вже є Інна Ковальова, лікарка-кардіологиня. З нею про це говоримо. Пані Інно, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися в такий тривожний ранок. Все-таки вийшли з нами на зв'язок.
Так, як у вас обстановка? Чи ви в порядку? Пані Інно?
Так як у всіх, дякую.
Угу. Так, трішечки у нас заповільнюється зв'язок. Розуміємо, що зараз є і деякі затримки в працюванні мережі. Тим не менше, зв'язок є, і ми поговоримо на цю важливу тему. Інсульт. Що це за хвороба і як вона виникає? Ми дуже багато про неї чуємо, але чи розуміємо ми її суть?
Інсульт – це одне з найстрашніших і найсерйозніших ускладнень серцево-судинної патології. Це одна з так званих ланок атеросклеротичного процесу. Але інсульт буває двох типів. Він буває пов'язаний саме з атеросклерозом і утворенням тромбів на атеросклеротичних бляшках, а буває і зовсім інший, який пов'язаний з тим, що судина може розриватись, і тоді в головний мозок виливається частина крові, такий інсульт називається геморагічним.
Угу.
Угу.
Тобто, по своїй суті, це два різні процеси, але у них є дещо спільне.
Спільним може бути те, що в цілому є люди, які схильні до розвитку інсультів, або коли ми можемо передбачити, що у людини таке може бути. Наприклад, людина тривало страждає на артеріальну гіпертензію, але не лікує її. Або лікує нерегулярно, або лікує тільки тоді, коли зафіксує підвищений тиск. Тоді ця людина потрапляє в так звану групу ризику по геморагічному інсульту. І це фактично гарантовано, що якщо не лікувати артеріальну гіпертензію, це буде.
Угу.
Також в групі підвищеного ризику знаходяться люди, які вже перенесли якесь судинне захворювання.
Мгм.
Тобто, якщо в них вже був інсульт, отримати другий інсульт набагато простіше, ніж перший.
Угу.
Що стосується групи ішемічних інсультів або тих, які пов'язані з атеросклеротичним процесом, то тут в групі ризику все-таки люди літнього віку, у яких вже є атеросклеротичні бляшки, які були виявлені і в інших басейнах, бо в головному мозку їх виявити дуже важко.
Мгм.
І якщо говорити про профілактику, то тут перш за все це така сама профілактика, як і для будь-яких інших серцево-судинних захворювань. Тобто з молоду людина повинна розуміти, що судини треба берегти. Тому здоровий спосіб життя, регулярна фізична активність розкриває додаткову капілярну сітку і створює умови для того, щоб навіть за наявності атеросклеротичних бляшок в майбутньому не відбувались страшні наслідки, а вражений орган кровопостачався, ну, скажімо так, через додаткові капіляри, через додаткові судинки, які активуються лише тоді, коли людина регулярно займається спортом
Мгм.
Угу.
і примушує судини.
Так, перепрошую, сповіщення ДСНС налякало, наполохало нас, але важливо.
Ой, вибачте.
Так,
Відбій тривоги, ні?
ні, не відбій. На жаль, навпаки, нам повідомляють, що повторні запуски є ракет, і поки що Київська міська військова адміністрація повідомила, що в Києві працював ППО, тобто про прильоти не повідомляють, але от, на жаль, сказали, що зафіксовані повторні запуски ракет. Тому, ну, друзі, серйозно, якийсь пунктик у росіян по понеділках, що як не понеділок, то вони починають.
Мгм.
Скажіть, пані Інно, чи можемо продовжити розмову, чи, можливо, в укриття?
Дякую, я в укритті.
А ви
А, ви в укритті.
Безпечно.
чудово.
Добре, тоді можемо продовжити.
Чи можна якось говорити про якусь профілактику? Ви вже трішки почали про це говорити, що регулярний спорт і так далі. Що ще сьогодні треба знати нам, українцям? Адже я так розумію, що для українців це досить поширена хвороба. Дуже багато людей вже в похилому віці зустрічаються з інсультом, на жаль. Ну, тому що це на слуху навіть з дитинства, інсульт, інсульт. Що нам сьогодні, людям середнього віку, молоді, можна зробити, щоб все-таки не зустрітися з інсультом в майбутньому?
Перш за все, необхідно виявити свої персональні серцево-судинні ризики. Тобто регулярно вимірювати артеріальний тиск, хоча б раз на рік робити кардіограму, слідкувати за вагою тіла, слідкувати, ну, на жаль, є фактори, які ми не можемо змінити, як, наприклад, стать чи спадковість або вік.
Угу.
Але слідкувати за рівнем холестерину, дивитись, що ми їмо, і при будь-яких негараздах не соромитись, звертатись до лікаря для того, щоб мінімізувати всі ці ризики або хоча б їх виявити, і тоді вже вирішувати, що робити конкретно для кожної людини.
Угу. От ви зазначили про те, що має бути відповідний спосіб життя, не малорухливий спосіб, так? Тобто, щоб ми мали якусь фізичну активність. Ми розуміємо, що сюди ж і харчування ми відносимо, тому що це, ну, взагалі те, що надзвичайно важливо для нашого здоров'я завжди. Чи виділяються якісь схильності у людей? Тобто, ну, чи є люди більш схильні до інсульту, до утворення тих бляшок, про які ми говорили, можливо, генетично це передумовлено, і люди, які менш до цього схильні.
Так, безумовно, спадковість – це один з так званих немодифікованих факторів ризику. Обтяженою вважається спадковість, якщо у ваших або у ваших знайомих є кровні родичі, які перенесли серцево-судинні катастрофи в молодому віці. При цьому молодим віком вважається у жінок до 65 років, у чоловіків до 55.
Ого.
Тобто, якщо бабуся померла від інсульту в 98 років, ми кажемо, що у вас дуже хороша спадковість, бережіть її для того, щоб вашим нащадкам теж не треба було казати, що у них щось обтяжене.
Угу.
Угу. Ну і, власне, от коли ми говоримо про те, як ми можемо себе убезпечити, окрім способу життя, про який ми вже зазначали, якою може бути ще профілактика і взагалі як слідкувати за своїм здоров'ям, щоб орієнтуватися, чи у нас є ризик виникнення інсульту, чи немає, можливо, як часто робити чекап, в якого лікаря, і, можливо, час від часу приймати якісь препарати. Що можете підказати з цього приводу?
Ну, про призначення препаратів так в ефірі я нічого не можу сказати, тому що тут немає єдиного якогось правила сказати, що після 40 років давайте будемо всі пити аспірин. Ні, це не так. Тому щорічний чекап, так, він повинен бути. І якщо ми говоримо, що молодим вважається вік у жінок до 65, у чоловіків до 55, то профілактику, особливу увагу профілактиці необхідно проводити за 10 років до настання цього. Тобто після 45 років кожен чоловік раз на рік має зробити кардіограму, ліпідограму, тобто це визначення рівня холестерину і його фракцій, зробити доплер, ультразвукове дослідження судин шиї і звернутися з усім цим багажом до лікаря.
Мгм.
Те саме має зробити жінка після 55 років. Ну, або раніше, якщо ми говорили про те, що є якісь ще додаткові фактори, або вже є якісь захворювання, які можуть прискорювати розвиток атеросклерозу, наприклад, цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози.
Мгм.
Угу.
А що можете сказати все-таки щодо харчування трішки детальніше?
Ви мене чуєте?
Так, чуємо.
Так, так.
Трішки у нас просто затримка йде в декілька, десь 5 секунд, напевно.
Угу.
Скажіть, щодо харчування, як краще харчуватися тим, хто в групі ризику, і чи є,
Я вас...
Які продукти взагалі забрати, так?
можливо, є взагалі продукти, які слід забрати, так? Чуєте нас?
Так, маємо затримку у зв'язку.
Напевно,
Або навіть перебої, певні.
що не чує нас пані Інна. Пані Інно, як зараз? Чути нас чи ні? Як у вас зі зв'язком?
Абсолютно заборонених продуктів немає. Все має бути збалансовано.
Так, бачимо, що у нас дуже велика затримка у звуці, тому ми будемо просто... Ми зараз помовчимо, щоб цей звук дійшов, так, щоб не збивати нашу гостю з відповіді, які вона робить.
Мгм.
Зараз чую, але з перебоями.
Мгм.
Тут що дуже активне за...
Так, напевно, враховуючи обмеження в ефірному часі, нам доведеться закінчити розмову. Можливо, ми пізніше ще зможемо до неї повернутися, але в будь-якому разі головні якісь основи ми почули. І ми дякуємо нашій гості, пані Інні Ковальовій, лікарці-кардіологині, що долучилися до нашого етеру, попри загрозу зараз, яку ми маємо.
Переходимо до рубрики «Спорттайм», тому що ми зазначили, для зменшення ризику виникнення інсульту, виникнення ось цих бляшок, тромбів, потрібно займатися фізичною активністю.
Угу.
Тому «Спорттайм» зараз до вашої уваги.